Вітаю! В ефірі інформаційні деталі п'ятниці. І сьогодні у випуску про таке. Результати голосування в Ужгороді перерахують. Так постановив суд. Досі без підручників. Обіцяних навчальних посібників для школярів 4-7 класів Закарпаття досі не отримало. Півжиття у візку. Ужгородка з рідкісною хворобою Фрідрейха мріє знову ходити, але без допомоги небайдужих ця мрія нездійсненна. В Ужгороді перерахують голоси за партійними списками на виборах до міської ради. Таке рішення ухвалив Закарпатський окружний адміністративний суд, задовольнивши позов одного з кандидатів. Ужгородську міську виборчу комісію зобов'язали повторно на підставі протоколів дільничних виборчих комісій провести перерахунок голосів та встановити результати виборів 25 жовтня. Постанова може бути оскаржена у дводенний срок.
Ми можемо перерахувати, але так як нам повідомив Яків Леонідович, голова, він подає в апеляцію, тобто від імені Ужгородської міської виборчої комісії. Тобто, як вирішить апеляційний суд, і так ми вже будемо діяти. Члени Ужгородської міської виборчої комісії, вони згідні ще раз це зробити перерахунок, але так як буде подана апеляція, ми цього зробити не можемо.
Обіцяні підручники для ужгородських школярів так і залишаються тільки в планах. Ще до початку навчального року у Міносвіти пообіцяли – школярам 4 та 7 класів книжки докуплять наприкінці жовтня. І хоч уже початок листопада, підручників у шкільних бібліотеках нема. В міському бюджеті кошти на книги для четвертокласників і семикласників передбачили. Другу половину суми, які мали виділити з держбюджету, немає. Тоді як тільки на ужгородських учнів книг потрібно закупити на суму 1,5 мільйони гривень. То з чого вчаться ужгородські школярі, дізнавалася наша Ірина Крупко.
Як не було, так і нема. Закарпатські семикласники та четвертокласники уже третій місяць вчаться фактично без підручників. Перед початком навчального року і батькам, і вчителям обіцяли – книги будуть наприкінці жовтня. Та поки школам усе ще доводиться обходитися без посібників для учнів сьомих та четвертих класів.
Стосовно централізованого забезпечення, то тут трошечки воно застопорилося. Тому виходимо таким способом, що наші бібліотекарі та й зрештою адміністрація вивісили на сайті і бібліотеки, і нашої школи, вивісили електронні версії тих підручників. Тому батьки за бажанням можуть туди зайти, скачати підручник.
Майже 1,5 мільйона гривень необхідно на підручники лише для учнів сьомих та четвертих класів Ужгорода. Половина суми з міського бюджету, половина з державної казни. От тільки з останнього обіцяних грошей так і не виділили.
Відповідно, і підручників нового зразка, які б відповідали сучасній навчальній програмі, не видали.
Наскільки мені відомо, от із останньої наради, яка проводилася заступником міністра освіти Юрієм Григоровичем Кононенком, на листопад місяць передбачається проведення тендеру на видання підручників для 8 класу. Ніякої інформації про підручники для 4 і для 7 класів нам надано під час цієї наради не було.
А поки в міністерстві мовчать, в ужгородських школах вчаться за посібниками старого зразка. Та в цих книгах подані не всі теми, передбачені міністерською програмою. Багато чого доводиться шукати в електронному варіанті або передруковувати. Бібліотекар із 18-річним стажем Маріана Куклишин настільки затяжної відсутності книг не пам'ятає.
Подібна ситуація була. Подібна ситуація була, але не настільки. Випускники років, коли прийшла та нова програма, так само ми отримували підручники з затримкою, але у той час ми вже на вересень щось мали, вже щось у жовтні.
Одна книга на двох, на партах планшети або ж старі підручники. Так нині вчать семикласників та четвертокласників. Вчителі вимушені вдаватися до всіх можливих методів подачі інформації. Та якщо семикласники ще можуть готуватися з кількох джерел, то молодшим четвертокласникам без систематизованого матеріалу в одному підручнику набагато складніше.
Бібліотека забезпечила нас старими підручниками. Не всі учні мають старі підручники. Стараємося і виходимо із цього положення. Але, звичайно, хочемо, щоб якомога швидше прийшли до нас нові підручники. Бо, звичайно, що нам важко, важко, тому що не всі мають, не мають старі підручники, немає нових. Звичайно, це нелегко.
А поки в школах шукають можливості викладання, батьки підраховують витрати на книги, які мали би бути безкоштовними. Одна книга в середньому вартує 60 гривень. Тоді як, наприклад, четвертокласнику потрібні 11 різних підручників. Тож батьки намагаються купити хоча б посібники із базових предметів.
Нам доводиться докуповувати, звичайно, підручники, якщо ми хочемо, щоб дитина краще навчалася, щоб були позитивні результати. З розрахунку того, що дитині приблизно доводиться купити, ну, хоча б мінімум два підручника, ну, бажано мати з української мови, читанку, ну, тоді виходить, значить, мінімум 120 гривень треба віддати, звичайно. Це крім того, що потрібні і робочі зошити.
Коли будуть нові підручники, невідомо. Поки випуск безкоштовних книг для учнів четвертих та сьомих класів навіть не анонсовано, а серпневі обіцянки уряду так і залишаються порожніми словами.
Півжиття в інвалідному візку. У 17 Світлані Пазуханич поставили рідкісний діагноз – хвороба Фрідрейха. Відтоді дівчина не може ходити, їй важко говорити.
Наші медики шансів на повне одужання не дають, а от ізраїльські обіцяють відчутний прогрес. Та на закордонну діагностику з коштів, які виділяють за першу групу інвалідності, відкладати нереально. Про сильну дівчину, яка потребує допомоги, далі у сюжеті. У п'ятиповерховій башті, як казкова героїня Рапунцель, без можливості покинути рідні стіни, живе Світлана. Тільки це зовсім не казка, а жорстока реальність. Молода дівчина у візку з 17. На вулицю виходить рідко, раз на кілька місяців. Вона б воліла гуляти та з четвертого поверху сходами, спустити її може лише сильний мужчина, а піклується про дівчину лише тендітна мама.
Хочеться дуже, а не виходить. Вийду раз, півроку раз. Вот так пару раз в році.
Світлані поставили діагноз хвороба Фрідрейха. У дівчини вражена нервова система. Людей з таким діагнозом на Закарпатті менше десятка. Лікарі говорять, шансів на одужання нема.
Лікуванню не піддається, тобто якогось препарату, який би був хай дуже дорогий, недоступний в Україні, але відомий в світі, і його би можна було знайти і використати, і вилікувати цю хворобу, такого, на превеликий жаль, немає.
А мама дівчини переконана, діагноз не безнадійний і шанс таки є. Щоправда, за кордоном.
Дуже багато лікарів брали, то дивили, кажуть, як так? Один лікар, що сказав, 99,9 я даю, що це неправильний діагноз. І то це в Ізраїль їхати треба. Вона сама визвонила, видивила в комп'ютері. Каже, мамо, давай я буду заробляти гроші. Я рада за неї, але то треба майже вічність.
На лікування Світлана вирішила назбирати, продаючи у мережі саморобні браслетики. Колись її надихнув приклад семирічного хлопця, хворого на рак, який так зумів зібрати собі кошти на терапію. Хоча Світлана не хоче акцентувати на своїй хворобі, аби прикраси купували з жалю. Для дівчини важливо, щоб виріб справді сподобався. Для охочих придбати такий браслет вартує всього 50 гривень. Для неї щонайменше добу клопіткої праці.
Вийшло в мене 1,5 дня. На це, може, якби ся взяла так, то один день. То поки не цілюсь, поки там, ну.
Та щоб зібрати 100 тисяч доларів на поїздку у Ізраїль для консультації і подальшого лікування, дівчині треба зробити мільйон таких браслетів, а на це немає часу. У ізраїльську клініку «Шиба» Пазуханичі вже дзвонили, там їх уже чекають. Та з коштами поки скрутно, тому родина у відчаї просить про допомогу. Подарувати їй надію може кожен, надіславши гроші на номер картки, який бачите на екрані, або придбавши у Світлани один з її чудових браслетиків у соцмережах. Дівчина вірить, що колись знову стане на обидві ноги і прогуляється давно забутими вулицями Ужгорода.
128-му гірсько-піхотну бригаду в повному складі виводять із зони АТО. Про це повідомляють волонтери. За їхніми словами, бригада йде на ротацію. Хлопців виводять з першої лінії. Тепер вони будуть поза зоною бойових дій. Цю інформацію опублікували і на волонтерській сторінці у Фейсбуку. Допомога 128-й. Там пишуть, що за наказом Генерального штабу Збройних сил України найближчими днями 128-ма бригада має в повному складі залишити зону проведення АТО. Причина – планове виведення. Разом з тим, командування 128-ї Мукачівської гірсько-піхотної бригади інформацію не коментує. Пояснюють, ці дані не для розголошення. Нагадаємо, у зоні бойових дій закарпатські військові перебували майже 1,5 роки. Нікуди не йдіть, випуск деталей триває. Далі про таке. Вітаміни дорожчають. Фрукти на прилавках за кілька місяців додали в ціні на 30-40%. Гімнастика на пілоні. Закарпатки повернулися з півфіналу чемпіонату України з пілонного спорту з медалями. Закарпатське божоле відмінили. Фестиваль молодого вина, який традиційно проводили в старовинних підвалах совиного гнізда у центрі міста, був одним з найпопулярніших серед містян та туристів і щороку збирав майже півсотні найкращих виноробів області. Проводився всередині листопада, але винні льохи вже кілька місяців на реконструкції і закриті для відвідувачів. Це й стало головною причиною відміни божоле. А ми поцікавились у закарпатців, які місцеві фестивалі та атракції вони вважають найбільш цікавими. Що почули у нашій традиційній рубриці «Громадська думка».
Любий такий ярмарок – це, ну, з одного боку, можливо, і для місцевих людей трошки відволіктися від проблем всяких. І для туристів це красиво.
То, що Божоле відмінили, це шкода, бо там, звісно, вино, мед, це було це. А останні ярмарки, які в нас були, там, ну, от, ну, за останні 1,5 місяці вони...
Не люблю, там вино продают. А если мед, то можно пойти посмотреть.
В місті цього неможливо купити натуральні продукти, тобто тільки привозні. Вино молоде, божоле.
Я взагалі-то не ходжу ні на які ярмарки, та я не знаю.
У нас винні є, коли вино продають і що ще? І мед.
Позитивно ставлюся, відвідуємо часто, якщо є, але ну, так, щоб пам'ятати точно, коли. Завжди ходимо, коли дні Ужгорода. Там ярмарки є. Завжди тоді відвідуємо ярмарки.
Приємне дозвілля вийти, подивитися, нову продукцію представляю. В принципі, да.
Вкусне і все наше, як кажуть.
Я люблю ярмарки за те, що люди показують, що вміють робити. І розказують. Це дуже добре.
Вітаміни дорожчають. В Ужгороді зросли ціни на фрукти. Найбільше купують, кажуть продавці, груші, яблука, апельсини. Вартість цих фруктів помірна. Груші і яблука на прилавках часто закарпатські. Тому у ціну не закладаються чималі витрати на доставку і митні збори. Апельсини хоч у нас і не ростуть, але вибір цитрусових величезний, як і кількість країн-постачальників. Тому ціни теж варіюються. А от ціни на екзотичні гранати, хурму та ківі кусають. У порівнянні з минулим роком заморські фрукти здорожчали на 30-40%. Вартість за кіло стартує від 60-70 гривень. Продавці кажуть, ловити хороші ціни треба на акціях у супермаркетах та напередодні свят. 6, 7 та 9 листопада з 9 години ранку на вулиці Барчині в Ужгороді проводитимуться роботи з обрізки дерев. Як повідомляє департамент міського господарства, у зв'язку з цим рух автотранспорту по проїжджій частині буде обмежено. Водіїв просять враховувати інформацію при плануванні маршруту проїзду містом. Журналісти деталей продовжують збирати запитання до влади для рубрики «Від народу на народній». По коментарі та роз'яснення звертаємось, як завжди, до відповідальних за кожну окрему сферу чиновників. Сподіваємося, рубрика корисна для глядачів. Отже, дивимось.
Я мама двоїх дітей шкільного віку, і мене цікавить таке запитання. До яких пір наші діти мають їздити за батьківський рахунок? Коли ми удостоїмось якихось дитячих проїзних, щоб наші діти могли безкоштовно їздити в школу і зі школи?
Дитина в період навчання може мати знижку 25% від ціни за проїзд. Яким чином це можна реалізувати? Ну, в умовах конкурсу, який був підготований ще в вересні місяці для нової каденції перевізників, так, тому що договори в них закінчуються тепер 16 грудня. Там в договорах було такий пункт, що перевізники будуть надавати пільгу дітям, які вчаться у нас в ужгородських школах. Але, на жаль, виконком не прийняв умови конкурсу, так, і договори нові поки що не підписані. Тому я би пропонував в такому разі управлінню освіти підготувати програму, яка би компенсувала ті витрати перевізникам. Ну, бо кожен знає, яка школа де на якому маршруті знаходиться, скільки там дітей навчається шкільного віку. Зробити таку програму, там не дуже великі гроші були би, але в зв'язку з тим, що ми маємо перевиконання бюджету кожен місяць там на 110% маємо, то Я думаю, що це важливо для усіх, ну, батьків, для всіх дітей, і таку програму можна реалізувати. Просто її треба подати тепер десь на майбутню уже каденцію нових депутатів, так, ну, на сесію міської ради, затвердити її, і тоді вона піде в бюджет 2016 року. Ну, проїзний в такому форматі транспортної системи, яка існує в Ужгороді, неможливо.
Дебютні змагання – перша перемога. Закарпатки повернулися із півфіналу чемпіонату України з пілонного спорту, який відбувся у Львові. З собою привезли неймовірний результат – золото та бронзу. Попереду у дівчат відповідальні змагання всеукраїнського рівня, а згодом сподіваються потрапити і на міжнародні. Наталка Ігнаці з подробицями.
Гнучкість, силові вправи і танцювальні елементи – далеко не все, на що здатна ця тендітна 12-річна дівчина. Юліана займається пілонним спортом усього кілька місяців, але це не завадило спортсменці здобути перемогу у півфіналі чемпіонату України. Допомогло у підготовці гімнастичне минуле дівчини. Юля з першого тренування вміло виконувала важкі трюки, коли іншим, щоб вивчити базу, треба декілька місяців. На усе Закарпаття Юля наймолодша спортсменка, яка займається пілонним спортом. Журі підкорила харизмою та складними елементами у номері.
Саме важко було, це перший раз, коли я прийшла, що я була вся в синяках, ну я витримала. Тренувались і кожен день по 2-3 тренування.
Анна займається пілонним спортом 3 роки. На чемпіонаті змагалася у категорії «професіонали», тому вимоги до дівчини були дуже високими. Від суддів отримала зауваження, тому посіла лише третє місце.
Впродовж цих 3 років до нас в студію приїжджали відомі спортсмени, які працюють вже на професійному рівні за кордоном. Вони давали нам майстер-класи, показували нові елементи, нові зв'язки, крутки і тому подібне. Відповідно, вже маючи цю базу, ми могли вибрати елементи для номера.
Судили конкурсанток семеро професійних суддів. Найбільше звертали увагу на виконання обов'язкової програми. З 60 класичних трюків дівчата мали у своєму номері застосувати мінімум 10. Силові елементи демонстрували на статичному пілоні, а от більш видовищні виконували на динамічному, який прокручується. Тренер дівчат та президент Федерації полденсу у Закарпатській області Бригіта Прокоп зізнається, готуватися до чемпіонату було вкрай складно, адже ще не мали досвіду участі у таких змаганнях.
Є багато нам роботи. Ми отримали великий урок. Там були такі дівчата, прям гімнастки.
І навіть були з дівчатки, які в цирку працюють. Навіть вони змагалися, вони дуже сильні спортсмени.
Попереду у дівчат ретельна підготовка до чемпіонату України. Там конкуренція буде запеклою. Наприклад, у категорії «Діти» з Юлею змагатиметься українська зірка Амілія Москаленко, учасниця різних шоу та міжнародних змагань. Та дівчата суперниць не бояться, готуються щодня і розраховують лише на перемогу.
Сонячних та яскравих вам вихідних. Бережіть себе. А я прощаюся з вами до наступних зустрічей на 21-му.